Править він, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий всемогутній Бог.
Наш Бог
Всемогутній Бог.
Наш Бог великий! Друзі, ми будемо вирушати, але дивіться, ви мене чуєте так нормально. Що ми, давайте з вами порепетируємо, бо ми будемо йти і проголошувати певні речі. Давайте я скажу Ісус Господь, а ви відповідаєте України. Добре? Давайте. Ісус Господь! України! Ісус Господь! України! Ісус Господь! України! Добре, давайте тепер другу річ. Давайте будемо казати, я кажу наш Бог, ми кажемо великий. Наш Бог! Великий! Наш Бог! Великий! Наш Бог! Великий! Чудово! І давайте ще одну річ. По ходу будемо ми певні речі вигукувати. Я кажу Ісус Господь!
А ми понад
України. Да, ми це вже сказали. Вибачаюсь. Ну давайте тоді ще раз скажемо. Ісус Господь!
Понад усе!
Чудово. І кажемо Ісус Христос!
України!
Великий Бог. Добре. Ісус Христос! Великий Бог! Чудово. Все, тоді ми починаємо вирушувати. Ще раз наголошую, що ми стаємо по четверо, троє людей в колону. Я приблизно зараз стою. Назар, підніми руку. Назар у нас замикаючий. І повторюю, що у нас будуть точки. Це наша перша точка, з якої ми вирушаємо. Ми рухаємося туди до Михайлівської площі. Ми спускаємося по вулиці Михайлівській, спускаємося.